Поки осінь ще не вступила в свої законні права повною мірою, люди намагаються сповна насолодитися прогулянками на свіжому повітрі у парках та скверах. Як гарно просто сидіти на сонечку, мружити очі і отримувати сонячні ванни. Тим паче приємно це робити, сидячи на креативній лавці.
Ось, наприклад, робота французького скульптора і дизайнера Пабло Рейносо вже кілька років радує відвідувачів замку Саделі в англійському графстві Глостершир. Цей арт-об'єкт зроблений лише з трьох сталевих пластин, вражає розміром і динамічністю, але носить доволі скромну назву «Велетенська лава Саделі».
Ще одна лавка того ж автора з промовистою назвою «Спагетті», хоч і зроблена з екологічного чистого дерева та у вразливого глядача може викликати скоріше почуття тривоги, ніж бажання комфортно на ній відпочити.
Інша лавка, яка входить у топ найкреативніших створених британським дизайнером дуетом, які написали листа подяки в оригінальній формі і встановили його біля входу в лікарню у Брістолі.
Оригінальні лавки також можуть стати ще одним символом Мексики, крім міцної текіли і не менш запального табаско.
Ну а я думаю, що наша столиця теж може вільно претендувати на місце у цьому топі, бо ж наші креативні лавки є не менш цікавими і екзотичними. До речі, нещодавно одна з таких з'явилась і у сквері Трудової слави. Я впевнений, що наша журналістка Івана Слободянюк вже встигла на ній посидіти. Тож, Іванко, доброго тобі ранку.
Привіт, Іванко, тобі ще раз розповідай, чи вдалося тобі вже посидіти на новому витворі мистецтва і які твої відчуття, власне?
І знову доброго ранку, студія, бадьорого ранку, глядачі. В мене для вас, як завжди, тільки хороші новини. Так, я вже встигла посидіти на новій лавці. Я знаходжуся у сквері Трудової слави в Дарницькому районі. Ви зараз можете побачити на власні очі цю чарівну, чудову лавку. Вона дуже така креативна і насправді вона дуже зручна. А вже більш детальніше про те, які роботи відбуваються у сквері та що ще планується зробити, розповість головний агроном Дарницького району Ніна Сердюкова. Ніно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго
Розкажіть, які роботи тут вже зроблені, що тут ще буде відбуватися?
ранку.
Так, за сприянням депутата Київради Сулиги Юрія Анатолійовича сквер Трудова слава був включений в перелік об'єктів капітального ремонту згідно програми соціально-економічного розвитку. Замовником виступає «Київзеленбуд». Активну участь вже приймають у створенні даного скверу, приймають меценати. Як ми вже говорили, встановлені дві різьблені лавки дерев'яні товариством «Поділля Парк».
А що тут саме ще зроблено?
Зроблено, закінчуються роботи по влаштуванню газону, десь більше пів гектара. Вже висаджено близько 200 кущів красиво квітучих і продовжуються роботи по закінченню влаштуванню газону. Та з неділі приступимо до посадки живої огорожі, десь 1,5 тисячі кущів буде висаджено в живу огорожу вздовж вулиці Бориспольської на території скверу.
Дякуємо вам.
Також
Я ж нагадаю, що про нову креативну лавку, що з'явилася у парку Трудової слави, нам розповіла наша журналістка Іванна Слободянюк. Тож не чекайте вихідних, а вже сьогодні відвідуйте цю зелену зону і гарно проведіть вечір.